І знову білий сніг, і вітер мете, і здалечінь доріг, до нас зима іде. Зима, зима, красу не біла, скажи мені, чому тебе зустріти всі хотіли, а тут тепер весну. І знову снігопад, і вітер мов зі зла, і довго всім чекав.
Вітаю вас, вітаю всіх. Мене усі чекають. І хоч бояться морозів, все ж весело зустрічають. Скажу я вам, друзі мої, душа моя співуча, співають дні вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, я подарую казку усім усім у залі цій на добру довгу згадку.
Ой ти, ой ти, зимонька зима, тебе жалощів нема, снігу вкрила ти садок, розігнала всіх пташок. Вітер твій гуде, шумить, за вікном мороз трічи, е, тріщить, а зла віхола щораз заганяє хату в нас. Та щоб нам не сумувати, час сніжинок погукати. Сніжиночки, відгукніться, веселенько посміхніться.
Ми сніжинки, ми пушинки, легкі
Ми сніжинки, ми пушинки,
Крила маємо, ми ялинку верховинку радо прикрашаємо. І грайливі, і щасливі новий рік зустрічаємо. Гори милі, сніжно-білі, танцем привітаємо.
Так, так, це сніжинки.
Крізь засніжені простори, поміж срібних зірочок, в золотих санках поїде Миколай до діточок.
Ця дорога дуже довга, щоб дарунків не згубити, мусять ангели небесні при санках оцих летіти.
Нічка тиха, ясна, сяйна, в небі зорі мерехтять. У хатках діти поснули і казки чудові снять.
Крізь віконце ангел гляне, їхні мрії він здійснить. По промінчику іскристім у кімнату прилетить.
Хто був чемний, хто був пильний, тому ангел білокрилий подарунок покладе.
Тому в нагороду перед сном срібна зірка мерехтлива усміхнеться крізь вікно.
Вчасно я прийшов сюди, на роботу не спізнився. Є у мене тут листи, та не всі, хтось забарився. Тут біля віконечка буду виглядати. Бо сьогодні день останній, щоб листи зібрати.
Дятлику, візьми листа, в мене сталася біда, коли я взувався, чобіток порвався. Мерзнуть сірі мої лапки, босим я зостався.
Зайцю треба чобітки, щоб зігріти сірі лапки. Ну, а я забув про зиму, не придбав ще й досі шапки. Мерзне моя голова, вуха мерзнуть сірі. Ось, тримай мого листа, в нім прохання щирі.
Хай цю довгу темнічку, зорі освітять. Теплі рукавички, прошу Миколая. Тримай, дятлику, листа, в тебе їх багато, Миколаю всім добре і гарне свято.
Я білесенькі грибочки попросити дуже хочу, ще й горішки жменьку, добре, солоденькі. Як прийдуть зимою свята, друзі дорогенькі, будем разом смакувати грибочки біленькі.
І холодна ж ця зима, дуже-дуже мерзну я. Де б це лапоньки погріти, де б тепер тепло зустріти.
Я також замерзла дуже, хоч по три, по спинці, друже. Як весна у ліс загляне, пригощу тебе грибами.
І я теж погрітись хочу, бо морозець дошкуляє, а сіренька кожушинка чомусь мало зігріває.
Я тепленьку шубку маю, але вам я співчуваю. І щоб дух підняти ваш, наперед у вищий клас. Треба йти нам до дітей, хай приймуть вони гостей. У них сьогодні свято, Миколай прийде у хату.
Поспішаємо, поспішаємо.
Час ні хвилички не гаймо.
Тож не гаймо, вирушаймо. Ой, ангелики, а що ви у зимовому лісі робите?
Про пташат і про звірят, про усіх, усіх малят, про бабусю, маму, тата, про усіх він мусить дбати. Комусь треба кожушину, комусь ласощі торбину, а комусь добра і світла, щоб цю ніч любов розквітла, щоб до кожного в хатину завітало справжнє свято.
Ми заблукали. Королева зима показала нам дорогу на землю, а сама кудись зникла.
Ми не знаємо, як зустріти Святим Миколаєм і передати йому складені подарунки.
Ангелики, давайте ми вам допоможемо зустріти Святий Миколай, а ви нас візьмете до свята до дітей.
Давайте.
Ой, звірята, а що це за кучугуру зима навела? Вона тут заважає.
Дозвольте мені цей сніг прибрати. Я використаю його для однієї доброї справи.
Золота, золота зіронька у небі, із небес погляда, дивиться на тебе. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золота, золота зіронька ранкова, розцвіта, розцвіта в небі волошкові, золоті промінці падають додолу, щастя зичать усім, а біди нікому. Золоті промінці падають додолу, щастя.
Ми, зірочки, спустилися з неба, щоб освятити путь Святому Миколаю.
Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю до хатинки, де є добрі діточки.
Дякую цій хатині, дорогим усім діточкам, що мене чемно приймають, обігріли ви мене теплими серцями. Ну пора мені, мабуть, освітити добру путь, щоб не оминув вашу хатинку Миколай із ангелятком.
Він на санчатах до дітей роз'їжджає і подарунки всім дає, і ось таке питає, чи слухняні ви батьків, чи не маєте гріхів?
Чи вмієте ви молитись, чи не любите сваритись?
Скоро він сюди прийде, всім старанним, чемним дітям дарунки принесе.
Святого Миколая.
Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Родом я із пекла, з різками гнучкими, мушу чемних цих діток поробити злими. Ох, ох, ох.
Моє чертяче шануваннячко, любі чортенята і чорточки, гайда зі мною до пекла. Ай-яй-яй.
Нікуди вони з тобою не підуть.
А ви підете?
Ні, не підуть.
Іди собі до своїх, а ми тебе не знали і знати не хочемо.
Не біда, ми познайомимось, розкажу вам правду. Я мале дияволятко, і диявол в мене татко. Мати дияволиха, наробити можем лиха.
Рятуйте, Антипко з пекла проганяє. Де ж нам заховатися від його чортячої сили?
Геть з мого царства! Дармоїд, ледар, я наказав тобі скласти список нечемних дітей, пов'язати різочки, а ти що, проспався? Ось подивись, у списку лише три імені, лише три різочки готові. Де інші? Де інші, питаю я тебе? Чому у списку немає Володі, Олега, Ромка? Це ж були мої найвірніші приятелі, аж приємно згадати, якими вони були зухвалими, крикливими, лінивими. Цілий рік я чекав, щоб чимось їх відзначити, нагородити. Найбільші різочки, ще й з дипломами хотів їм на спомин передати. Де вони, га?
Вони виправились.
Що значить виправилися? Я тебе навіщо в пеклі гарячою смолою годую? Чому ти з- скрізь ними не ходив? Чому до злого не немовляв? Чому нових капусів з ними не коїв?
Я старався з усіх сил, але всі вони наче не ті стали. Вони вміють відгадувати загадки, багато читають, уважно слухайте і відгадуйте. Пливеться.
Що це? Ану відгадуйте.
Ні. Ні.
Живе, летить, помре, побіжить. Що це за... Та правильно. Що це за птиця, що сонця боїться?
Що летить і боїться сонця? Сніжинка.
Летить коник, пасує, полем долом пустує. Ніхто його не впіймає, ніхто не, заг... не загнуздає.
Сніжин. Вітер.
Торох-торох розсипався горох, почало світати, нема що збирати.
Що було, що було, як ми спали, ми проснулись. Небо і зорі були.
Голуба хустина, жовтий клубок. У хустині качається, людям усміхається. Не сидить вона без діла, дуже любить, дуже любить колір білий. Землю посипає сніжко, сніжком, наче білим порошком. Лежав, поки лежав, а припекло, то й сліду не зосталось.
Сніг.
І пахуче посеред кімнати стала, нас зі святом привітала. Була калюжа мокра, а тепер тверда. Як же називається ця тверда вода? Все літо стояли, зими чекали, діждались пору, помчались з гори. Узимку він скрізь хапає за ніс, малює щоки і студить боки. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Хто у лісі найбільший боягуз? Хто стояв на воротах у червоних чоботах? Дід. Як називається жа... Як називають жабку у казці рукавичка? Хто ніс бабусі пиріжки? Хто садив гроші у землю? Кого запхав у піч телесик?
Хто біг із зайцем на випередки? До кого в гості ходив журавель? У якій казці взимку росли підсніжники?
Дванадцять місяців. Дванадцять місяців.
Хто дав пір'я кривенькому качі... каченці? Хто прогнав козу дерезу з зайчикової хати? Молодці!
Добре, що хоча б королева зима снігу намела, то Миколай згубиться в снігах і подарунки не одержить жодна дитина.
Геть, мороз, тікай щосили, бо тебе ми не просили. То всі діти милі, всі слухняні щирі, своїм батькам допомагають і молитись не забувають. Свої різки забирай і в ліси гаї тікай, бо задує за мету, за морозу на біду.
Вже тікаємо, ми тікаємо, дітей інших пошукаємо.
Любі сніжинки, а чи не ба... а чи не зустрічали ви по дорозі Святого Миколая?
Бачили, бачили, їде на санчатах до нас у гості. В небі метушня і рух, янголята працю мають, білий кліпають кожух для Святого Миколая. Сів у санки Миколай, в шубі, в теплих рукавичках. Янголятка, підганяйте, щоб на землю не спізниться.
Маємо чого радіти, добре знаєте всі діти. Долетіла до нас вість, що в дорозі до нас гість.
Хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Василина, ти маєш колег?
Сучка. Що мене?
Агов я тут, ангелятка.
Нарешті ми тебе знайшли.
Добрий вечір, любі діти. Мандрував я білим світом і зустрів я Миколая, як виходив він із раю. Ніс дідусь цю торбину і сказав він мені: сину, візьми оцю торбину, ці дарунки ти віддай і скажи, що Миколай ще прийде до найчимніше, як вони заснуть у тиші.
От і добре, а тепер давайте подивимось, чи всі подарунки ти взяв з небесної робітні.
Миколайчику, почекай, ще один лист приніс наш небесний листоноша. Та це ж лист дітей з бібліотеки.
Діти просять подарувати їм багато нових книжечок і розмальовок.
Оце прекрасне свято в грудні. Нам вірити дає у будні, що ми пізнаємо чудеса, що нам послали небеса.
Гарно вчіться, все трудіться, зранку ввечері моліться, любов в серці щиро майте, старих малих поважайте.
Гарні діти у нас, тому ви, дорогі ангелята, можете виконати прохання Миколая та роздати подарунки.
Вас ласка Господня і людська доброта. Бажаємо, щоб на вашому шляху зустрілися тільки добрі люди, такими, яким був святий Миколай. Він заходить в кожну хату, кожен рік іде з дарами. І не тільки в місяць грудень. Миколай завжди є з нами. Час, коли на, скра... на серце скрута, помоліться Миколаю. І неспокій та вас тривожить, він, повірте, допоможе.
Миколая хто лиш любить, хто лиш помочі прохає, він про того не забуде, кожному допомагає. Він не вигадка, не казка, не прекрасна наша мрія. Миколай – добро та ласка, він розрада та надія.
Дякуємо всім артистам.
Гарні.